Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову на чудовій своїй локації в місті Кропивницький, де підготовуємо вам відеогляди на різноманітну техніку. І зараз також це не виняток. А під даним відео буде посилання на сайт компанії. Заходьте, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, будемо раді, тому що у нас найвеличезний асортимент по сільської техніки, всесезонної і запчастин, дуже величезний склад по запчастинам, також не забувайте. Сівалочки, трактора, борони, зерномети, оприскувачі. І хочу нагадати, перед тим як засняти відеогляд, нагадати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, робіть репости. Вам це не тяжко, а нам дуже це важливо, щоб нас більше людей побачило, і ми допомогли їм по запчастинам або по техніці. В даний момент ми знімаємо, ось така у нас приблуда на нашому майданчику в Кропивницькому. Це у нас всім відома дискова причіпна борона модель УДА 3,1-20 від відомого завода-виробника, який знаходиться в Білій Церкві, всі його знають, вона йде причіпна. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що покажемо роботу в полі даного агрегату. А зараз побігли і пробіжимося по технічним характеристикам. Вага даного агрегату складає 2130 кг, ширина захвату 3,1, можливо і більше, все залежить від вашого трактору, 3,8 чи 3,5, і пішли, пішли далі, далі, далі. Ширина захвату, всім зрозуміло, 3,1. В даний момент іменно цей агрегат, він причіпний, нагадую, габарити 4600 по довжині, ширина 3550, висота 1,5 метри. Використовуються високі колеса 9.20 на 16, ось такі, з двох залізних полудисків. Дуже класні, вони многослойні, високі для транспортування по нашим ямкам, по іншим дорогам, до поля і з поля. Так, глибина обробітку мінімально 5 см, максимально 18 см, тому що використовується диск діаметром 650 мм. На кожному диск виготовлений заводом, на кожному диску стоїть ось таке клеймо від заводу. Він оригінальний, довго працює, не стирається, класно подрібнює пожнивні рештки зверху і класно перемішує їх потім з землею, з ґрунтом. Продуктивність даного агрегату складає від 2,5 до 3,1 гектара на годину. Робоча швидкість від 8 до 12 км на годину, можливо і більше, все залежить від вашого трактора. А для даного агрегату потужність трактора повинна бути від 120 до 160 кінських сил, а можна і ось такий у нас на майданчику є ХТ Т-150, він також є в нашому каналі відеогляд, так що заходьте. Класне співвідношення ось даного трактора з даною бороною взагалі літає, можна і 15-18 км на годину ним в роботі працювати. Транспортна швидкість з поля до поля не більше 20 км на годину. Кількість дисків на агрегаті загальна 20 штук. Цей агрегат розкладається, крила опускаються, піднімаються для транспортування. Так, по дискам пробіжимося. Дивіться, саме велике, чим відрізняється від інших всіх борін, які є, існують в Україні, ця чим відрізняється, що в неї транспортні колеса знаходяться внутрі борони. Вони піднімаються і опускаються по центру, грубо говоря. Ось так ось. Дуже класний баланс. Ось бачите, вона. Колеса по центру і внутрі самої борони. В інших все позаду. Всі транспортні колеса, всі позаду. Ось такі два винта регулювання по каточкам. Кожен диск стоїть на окремій стійці жорсткої, має ось такий чистик, підшипниковий вузол, ось такого міцно, класно зроблене, має тавотницю з іншої сторони. Використовується два підшипника конусних, це модель 7607, 7508. Два штуки використовуються. Діаметр дисків, нагадую, 650 мм. По каточку він ось таким чином складений, щоб було класно транспортувати. Каточок іде трубчастий, труба товстостінна, вона зварена винтом. Зараз вам покажу з іншої сторони. Там більше. Ось бачите, вона винтом закручена. На каточку використовується корпус підшипника ось таким чином. Він має також тавотницю. Корпус підшипника модель USF 208 і підшипником 208. А на самих, бачите, а на самих колесах, на транспортних, Підшипники тут встановлюються 7609, теж 2 йде, і 7611. Так, все вам продивився, все вам сказав. Додивляйтесь відео до кінця, тому що покажемо роботу в полі, як вона класно працює. Не забуваємось підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Ми знаходимося в місті Кропивницький, маємо чудовий майданчик, так що дивимося роботу в полі. А, і ще забув, вибачайте, ще ось таке дишло має крючок, але ще має регулювання по дишлу винтом ось таким. Піднімаєте, опускаєте. І також прищеплення може бути як пальцем, так і євронавіскою. Ось так виглядає євронавіска. Під вже більш європейські стандарти, це для імпортних тракторів. Так що дивимося агрегат в полі, як він працює, і стаємо до праці.